Я, коротше, шокований, тому що ми зайшли товари для хом'ячків, ну, типу для зоо.
Тварин.
Оце якийсь коктейль трав'яний для псів. Ого, якесь пиво для псів. Так, шукаємо кулю. Нічого не знайшли. Є тільки всякі такі у нас аксесуари. Кулька якась, колесо. Ну, колесо нам не треба, у нас є. Така маленька кліточка. І смаколики.
Вона ховається, вона боїться.
Наталя каже, що тут, шиншила, он заховалася за хатку. Знаєш, таку хатку поставили для неї, щоб вона тут собі спала, а вона собі за хатку. Так як в нас хом'яки. О, побратимчики сплять.
А в них, бачиш, така стружка.
То вже хатку поставили, а вони собі ховаються де хочуть, тільки не в хатці.
Вийшла шиншила. Дивись. Вона така класна, шуба.
Така величезна мишка заховалася, знаєш, вийшла подивитися, побачила нас через вікно і знов заховалася. А, вона взяла щось їсти. Взяла як хом'яки, знаєш, тако щось собі.
Там красиво.
Гризе, гризе, той позіхає.
Рижий з білим і повністю чорного.
То якісь дітки маленькі. Вони тут сплять і позіхають без перестанку. А, тут ще всередині не один він. О, диви, вже б'ються. Вже побилися. А тільки що спав, позіхав. Бачиш, не можна в клітку допускати хлопців, щоб одні хлопці були, бо вони зразу б'ються. Тому що Кароліна каже, хоче кульку запускати, щоб не бігали по хаті. Так, бо останній раз ми випускали, і щось ми говорили, говорили з Кароліною, і хомячок втік, потім його шукали по цілій хаті. Так, і знайшли. <laughs> Він заховався за дверима. Добре, що не заліз десь під холодильник, чи під кухню, чи під будь-яку шафу. Це було б дуже тяжко його звідти десь знайти. Дивимося ще на рибки, на ті всякі аксесуари, іграшки для хомячків і на попугайчики.
Ці класні попугаї нарізні подивись.
Так, тут ще є другий магазин, ми знайшли кулю. Додому потім приїдемо і її складемо. І Каролінку заодно заберемо по дорозі, щоб вона тішилася. Так, зайшли в Сільпо.
Карамбол.
Карамбола. А вони, дивись, прикольні якісь жовтенькі. А ціна? <laughs> Та ціна така прикольна за них. 900 гривень. Кокосики різнокольорові, готові вже до вживання. Є малинка, візьми малинку, вона дуже любить, Кароліна. Дивись, ця закрита 190, а відкрита 460. Взяли малинку і дивіться, яка прикольна кукурудза, вже фасована, цукрова. По 39 гривень. Якраз мраморна, дуже-дуже органічна, смачна, напевно. Беремо 4 штуки.
Ти хочеш?
От, 39,99.
Давай.
Та тільки малинку не потовкти, бо буде сік малиновий. Їхали за продуктами і ще треба взяти дещо для хомячків. Беру їм абсолютно трішки броколі. І думали, що кабачок, але кабачки якісь такі собі зараз. Знов взяв таку маленьку. Так, давайте зважимо. Скільки вийшло? Гривня 30 для хомячків. От їхній обід, сніданок і вечеря. Органік. Так, беру ще почищений соняшник і почищений гарбуз. Не солений. Так, насіннячко. Типу ласощі. І для нас будуть, і для маленьких улюбленців. Наталя шукає моркву. Так от вона, я її знайшов. По 95 копійок. Навіть не гривня. Наталя цілу руку обклеїла, виглядає як гіпс. <laughs> Оті всі наклеєчки. Коротше, це кавун. Тільки, не знаю, Чарльтона кавун. 16,99. Тріснутий, а виглядає всередині ніби повністю білий. Перейшли ми на отакий от хлібчик американський, тост величезний по 60 гривень. Дуже смачний і величезний. Можна тости робити. Ще хлібчик щось до чаю, до кави, ні? Ідемо тоді за замовленням доці. А з доця постійно як садочка приходить, питається, чи є котлета по-київськи. І вона так зайшла, так сподобалося, що мусимо йти купити, що коли вона приїде, вже буде мати що їсти, свій любимий фуд. Так, пластівців зараз немає кольорових. Є тільки по акції 80 гривень, зараз отакі от кружальця. Треба брати, бо, коротше, доця все вже з'їла. Так, корзину ми взяли так, щоб багато не закупити. І закупили багато. Короче, треба було брати все-таки візок, тому що та корзина мені вже і під руками, все скоро ще в зуби і на голову дасть. Я відчуваю, що корзина зараз взірветься. Просто ходимо, знімаємо, а люди так дивляться збоку деколи так, що ви там робите, і крім того, що дивляться, що ми беремо. І каже Наталя, там мужик ходив за нами, ми беремо сосиски, він теж сосиски. Пішли, взяли там ще щось, він теж то саме. Отак от. Задали тренд на покупочки.
Ми вже виходимо?
Так. Заодно складу цю от кульку для хомячків. Вони сплять. Наталя їм дала кусочок броколі, вийшли, потріскали і пішли знов спати. Знаєте, сонце засвітило і вони вже не хочуть бігати. Коли було пасмурно, дощ падав, то вони літали і вдень, і вночі. А зараз сплять. То поки що сплять. Вони мають годину спокою, поки доця не прийшла ще. От броколі лежить, хомячки сплять.
Десь там поховалися. Трошки покусали броколі і пішли. Так, зараз складаємо. У нас така з голубеньким кулька. Отак от виглядає. 14 сантиметрів. Еска. Невеличка. Для джунгариків це сам враз, тому що в них оце от колесо так само 14. Так, тут всі детальки. Це виявляється, що просто піддон. На нього можна ставити кульку, щоб вона не бігла нікуди, не котилася. Кришечки. Кришечки і заглушки. Зараз їх треба тут буде змонтувати. Отак от. В ці пази. Але я бачу, що їх 5 штук. Ага, пазів всього 2, 4. Одна, типу, як запасна. Таке інтересне кріплення в цій кулі. Просто береш ось така от паличка з кружальцем, запихаєш її сюди, в паз. Все. І так само цю кулю зверху затягнув і все, і закрив. Ну, я надіюсь, що вона не розлетиться, коли вони будуть бігати, бо якщо розлетиться, то вони можуть його хлопці потікати.
То без різниці якою стороною?
Та, ні, там є різниця. Треба так скласти, щоб воно співпало. Давай. Куля, знаєш, як зі Star Wars. О, заклацнулося.
Да.
Добре тримається?
Все? То вроді.
Ну так. Дивіться, таке кріплення здавалося простеньке, а тримає класно.
Ну, її кидати не можна.
І ще оці от кришечки. О, треба позакручувати.
А це?
Це запасна оця штучка. Одна єдина запасна.
А кришечки як мають заходити?
Там є пази. Кулю склали, прозора і підставка. Все, поставили. А, це він може бігти на місці і крутитися куля. Бачиш, в різні сторони. А, тільки як він попаде на замок, то все, з'їде. Ну, поки що ми запускати хомячків наших не будемо, бо вони сплять і нема доці. А без доці, то без її дозволу не можна запускати. <laughs>
Ось то можна так?
Можна. Тільки вона не побита. Залишу цей м'ячик біля хомячків. <laughs> Називається залишу. У нас, значить, плитка і хата йде якось все до хати, бачиш? Під кутом, що не можна залишити м'ячик. Ну, ще раз. Інтересно так.
Під нахилом?
Реально під нахилом. І до кухні.
Я мені яблуко написала, це я пишу.
Так, коротше, я її покладу, зроблю сюрприз для доці.
Йшли зі садочку, зустріли котика.
В неї якісь дивні очі.
Як то дивні очі які?
В неї якісь полосочки на очах.
Полосочки? Ну покажи.
Ось такі горбики на очах. В неї якісь очі. Бачиш?
Класна киця, правда, не тікає.
Чому вона вічно таке, що тікає?
Ну, то не знаю, може вона просто не боїться, того не тікає.
Може, вона щось дивиться, чи захворіла.
Може.
Може, вона захворіла або змучилася.
Я думаю, змучилася.
О, диви, диви, кудись.
Все, бач, пішла. Ще іншу
Прийшли ми вже додому, забрали Каролінку із садочку. Ну що ж, хлопці, вони сплять. Пора прокидатися.
Вау!
Що там? Відкриваємо. Оп, хлопці спали, дівчата. Бачиш, яка хатка в них?
Вже воно відпадає знизу.
Та тримай, щоб вона не розлетілася, отак треба тримати. То ми їм напхали, бачиш, вати.
То має бути всередині, то не треба виймати.
Я хочу подивитися, як вона виглядає без вати.
Бачу, так виглядає. Вона прикольно виглядає ось так.
Не кидай їм туди.
Оп. Бач, відкрилася. То знаєш, коли вона відкривається, коли на середину береш тримати. Якщо зверху і знизу, то вона не відкриється.
Ну і що без того?
Вони не хочуть тут спати, вони бояться.
Якщо без того, вони не захочуть. Вони, бачиш, ми їх з ватою прикликаємо, то вони такі вночі бігати будуть. А бери її сіреньку. Ой-ой. <laughs>
Є ще щось?
Ще є щось.
Ще.
Та. Тобі хатка як? Сподобалась їхня?
Давай я поки потримаю. Давай я потримаю.
А, Кароліна хоче подивитися, чи вона в хаті сидить. Вона, бач, трошки посиділа.
Не любить тої хатки щось.
Кароліна ні. Так, бігом в хату. Все. Ручку підставила, хочеш, щоб вона тобі на ручку залізла? Вона чує по запаху, що Кароліна вже пішла. Так, ну цей сюрприз буде набагато краще. Це то, що ти просила, то, що ти хотіла.
Вау, це ж колесо!
Та, колесо.
Я хочу когось туди вже запхати. Хочу до світленьку, світленьку.
Ну давай, сіренько. <laughs> Ну давай. Запускай її.
Залазь, залазь, залазь. О, о, о.
Зараз, чекай, вона мусить освоїтися, давай.
Давай, закривай, закривай.
Бачиш, вона тепер так може бігати.
А ну якщо її спустити кімнату?
Ну давай запустимо в кімнаті. Запускай. Отут їй буде інтересно. Вона навіть під твій диван може залізти. Дивись, іде, йде.
Це спеціальна кулька для них.
А давай, а після ось цієї світлої можна чорного?
Можна?
Дивись, іде під диван.
Ну, не зайде.
Вона зайде лише сюди.
Угу.
Інтересно?
Все, стоп. <laughs> Бач, далі не можна. А якщо б вона була без тої кулі, то вона б вже під диван забігла, і ми б її довго і нудно шукали. А під ліжечко твоє, напевно, хоче. Хоче там, де темно. Ні, до тебе, бач, вона до тебе припадає.
Можна після неї чорного?
Угу.
Можна? Зараз хай світленько побігає. А їй подобається.
Можна, щоб вона довго побігала?
Можна.
Можна? Я тепер зрозумів, чого Наталя казала в магазині, нам треба дві кулі, а не одну. У нас два хомячка.
А давай, а якщо би ми запхали туди два?
Двох? Двох не знаю, чи вони так зможуть.
Давай спробуємо.
Але їй куля підходить. Вона якраз така велика, хоча це еска. Бо там ми бачили якось в магазині іншому. Ой, до мене прибігла. До мене прибігла. Понюхала мене. Давай, біжи. Вона на запах бігла.
Знаєш, що ти в такому бігала в культури, в худі?
Вона коли щось боїться або когось, то вона завжди щось біжить до мене.
О, диви, диви, диви.
Побігла під ліжечко. Ні, не хоче під ліжечко, десь інакше.
А ну, а якщо?
Все, понесли.
Угу.
<laughs> Все, побігала.
А тут, а якщо?
В туалеті?
Угу.
А я не знаю, чи вона зможе побігти по коврику. А ні, біжить, дивись, має багато сили, вона з туалету тікає. Їй щось туалет не сильно подобається. Каже, все, з сірою час пройшов, тепер треба чорного брати. Так, тільки хто його візьме? Хіба підставити кулю, може він сам залізе. Так, тепер ми поставили і чорного. Вдалося його досить легко зловити. Ми поставили кулю, і він зразу заліз туди в неї.
Я хочу його в кімнаті поставити.
Давай подивимося, він швидше, він дуже швидко бігає, цей чорний. Як він зараз тут справиться?
Сідай.
Ой.
Ви який він швидкісний. Оп, доповз до мене, до руки. Ой, він хоче, щоб я відійшов. Добре, відходжу.
Побіг. Він побіг до віконечка. Дивися, він більше обслідковує територію, ніж сіра.
Йому все цікаво.
Угу. А дівчатам як цікаво.
Ось тут тепер чорненький.
Ну, коротше, ця кулька, ну, по якості, можна сказати так, десь 4-5 із 10. Ну, нижче середнього. Тому що там ці пази я заставив, такі пластикові, і коли ти закриваєш кришку, якщо не попав в пази, то та кришка сама відкриває, ну, ті дві половинки, тому так. Оскільки, бо я, в принципі, шукав ферпласт, у нас якраз клітка від ферпласту, і від них є класні такі хороші кульки, де вони з'єднуються шрупами. Ну, типу, скрутив і все, і воно вже точно ти знаєш, що не розкладеться. Бо якщо вони зараз помаленьку бігають, а вони призвичаються, привикнуть до кульок, і в майбутньому можуть так сильно гонити, особливо вночі, якщо їм поставити їх, дати волю вночі бігати в тій кулі, він може з легкістю десь вдарити в стіну чи в якийсь із там крісел, і вона може відкритися. Тому тут треба вважати. А сіренька їсть броколі, їй сподобалося, це їхній любимий фуд. А ти що їй зробила, га?
Вона пролізає через ці дирки, не може витягнутися, я її забираю, щоб вона не застрягла.
Ясно, Кароліна її знайшла ще лабіринт. І що, вона тут повзає чи ні?
Ну, давай подивимося.
Ну давай, дивись.
Я їй допоможу.
А вона щось дуже швидко лазить тут по лабіринті. Ми ж не знали, який лабіринт придумати. Кароліна просто ту підножку. Це, ну, типу, дирочки невеличкі, але хом'яки, вони такі маленькі і шустрі, що я думаю, що вони зможуть пролізти. Але вона дуже швидко бігає по цих перилах. Вона до мене хоче припадати, та? Ну, ходи, ходи.
Ні-ні-ні, не тримай, не тримай. Хай вона пролізе через ту дирочку, я її зловлю.
А вона вже не хоче лізти, тому що вона налякалася, вона вже до мене кличе мене, не рухай. Дивися, вона через таку маленьку дирочку пролазить, бачиш?
Ого.
От через отаку малесеньку.
Ну, постав на місце.
Зараз ми мамі покажемо. Ти будеш в шоці, але вона через цю дирочку пролазить.
Серйозно?
Та? Дивися. Вона собі повзає. Для неї то як лабіринт. Дивись. Знайшла ту дирочку. Хоп, все.
Я реально в шоці.
А вони ще через менші дирочки пролазять. Де вона є? Є? Добре. Дивись за нею, я покладу назад ту сходинку.